Вітаю, з вами знову Олег Скрипаловський. В місті Умань на відновленні навчального закладу, який був пошкоджений дроном Російської Федерації, вирішили вже розікрасти кошти. 7 травня 2025 року Україна зазнала масштабного обстрілу дронами та ракетами, запущеними російськими військами, унаслідок чого на території Черкащини суттєво постраждали три заклади освіти та житлові будинки. Один із цих закладів освіти – це державний навчальний заклад Уманський професійний аграрний ліцей, до перейменування більш відомий за назвою Професійно-технічне училище номер 36. У коментарі медіа 18.30 керівниця Центру розвитку та інвестицій Уманської міської ради Альона Гудзовська розповіла, що класи ліцею доведеться ремонтувати повністю, пошкоджені комп'ютери, вікна. Водночас загальний обсяг втрат ще підраховують. Буде підтримка від міської ради, але, на жаль, у міському бюджеті немає скільки коштів, щоб повністю все відновити. Це нормальна практика, щоб звертатись до міжнародних донорів, партнерів, міст-побратимів, комерційних компаній, які можуть допомогти, пояснила Альона Гудзовська. Також було звернення до міжнародних друзів, партнерів та донорів допомогти нам якнайшвидше відбудувати цей заклад. І ось до відбудови у мене починають з'являтися питання. Тому що 26.06.2025 року на сайті системи публічних закупівель «Прозоро» було проведено наступну закупівлю – технічне обстеження нежитлових приміщень, а саме технічне обстеження будівлі та будівельних конструкцій навчального корпусу Державного навчального закладу Уманський професійний аграрний ліцей. Таких закупівель було зроблено цілих дві. Перша на суму 98 764 гривні, а друга на 54 564 гривні. Чому дві? Тому що це ухилення від проведення відкритих торгів, бо при сумі більше 100 тисяч гривень має бути за законом проведені торги з можливістю будь-кому виставити свою цінову пропозицію. Очевидно, що це робиться під певного свого переможця. Там навіть вказано прямо, що вид закупівлі – закупівля без використання електронної системи. Цікаво, що навіть система «Прозоро» називає це неконкурентною закупівлею і навіть вказує на обґрунтування її проведення в такому виді. Підстава застосування: виникла нагальна потреба здійснити закупівлю у зв'язку з виникненням об'єктивних обставин, що унеможливлюють дотримання замовником строків для проведення закупівель із застосуванням відкритих торгів та або електронного каталогу. Що ж це за нібито об'єктивні обставини, що нібито унеможливлюють застосування відкритих торгів? Бажання красти? Попахує класичною відкритістю та прозорістю від чесних чиновників. Від чесних в лапках чиновників. Переможцем тендеру у цій конкурентній боротьбі без конкурентів та торгів став такий собі відомий у вузьких колах ФОП Прищепов Валерій Олександрович. Він відомий всім, хто хоч раз мав справу з будівництвом в місті Умань.
тому що без його послуг як архітектора неможливо отримати дозвіл на будівництво. Дивним чином саме він завжди отримує тендери без торгів, там де потрібно, та навіть з документацією від інших архітекторів. У вас її ніхто не прийме, поки не зробите у нього. Доказом того, що ФОП Прищепов допомагає декому в нашому місті дерибанити бюджет, є те, що він проходить третьою особою на стороні відповідача у судовій справі, згідно якої Управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради, позивач, звернулось до Господарського суду Черкаської області з позовними вимогами про стягнення з товариства з обмеженою відповідальністю «Центр Монтаж Енерго» відповідач неправомірно отриманих коштів у розмірі 198 649 гривень 12 копійок. Згідно кошторису на роботи з технічного обстеження вартість робіт першої закупівлі на суму 98 764 гривні оцінили наступним чином. Перше. Складання кошторисно-договірної документації 9234 гривні. Друге. Візуальне обстеження будівлі для визначення технічного стану 7182 гривні. Третє. Оформлення науково-технічного звіту про виконану роботу 2565 гривень. Четверте. Розробка обмірних креслень будівлі та виготовлення поверхневих планів 75 080 гривень. П'яте. Єдиний податок 5% 4703 гривні. А згідно кошторису на роботи з технічного обстеження вартість робіт другої закупівлі на суму 54 564 гривні оцінили наступним чином. Перше. Складання кошторисно-договірної документації 4374 гривні. Друге. Візуальне обстеження будівлі для визначення технічного стану 5778 гривень. Третє. Оформлення науково-технічного звіту про виконану роботу 2565 гривень. Четверте. Розробка обмірних креслень будівлі та виготовлення поверхневих планів 39 249 гривень. П'яте. Єдиний податок 2598 гривень. Судячи з того, що одна й та сама робота оцінена двома цими закупівлями десь однаково, звіт про виконану роботу, а десь різниця в два рази складання кошторисної документації, наприклад. Можна зробити висновок, що цифри писали від бажання тобто освоїти побільше. Ну і те, що йому ще накинули на сплату його ж податків, то взагалі пиздець. Цікавим є те, що цю нежитлову п'ятиповерхову будівлю, в якій, окрім необхідності встановити нові вікна та частково замінити дах та лише частково зруйнувало стіну в одній аудиторії, роботи з підрахунку вартості відновлення оцінили в цілих 153 328 гривень, це разом дві закупівлі. Може, так багато треба порахувати, скільки треба нових парт та комп'ютерів, це надважка робота? Чи сума технічного обстеження є адекватною та незавищеною? Наведу два приклади, щоб було з чим порівняти. Перший – це технічне обстеження багатоквартирного житлового будинку в СМТ Новогуйвинське Житомирської області ціною в 25 тисяч гривень. Дата проведення також була 26.06.2025 року. Другий приклад – це технічне обстеження нежитлової будівлі КП «Краматорська тепломережа», місто Краматорськ Донецької області ціною в 30 тисяч гривень. Дата 15.05.2025 року. Станом на ту дату місто знаходилось приблизно за 22 кілометри від фронту. Тобто в місті Умань, яке знаходиться за сотні кілометрів від активних бойових дій, вирішили оцінити технічне обстеження нежитлової будівлі в 5 разів дорожче, ніж в місті, яке знаходиться за 22 кілометри від ворога, який активно наступає. Апетити в наших чинуш скромні, нічого не додати. Більше того, на вебсайті ліцею досі проводиться збір благодійної допомоги на відбудову. Нюанс в тому, що ніякого звіту по сумі зібраних коштів та того, хто, куди і як їх витрачав, досі немає. Навіть за це технічне обстеження ніхто з керівництва закладу та міста коментарів не надав. І на позачерговій сесії також ніхто не згадав про це. Ну то я їм нагадаю, вони люблять цього вашого Скрипаловського читати. Директор ліцею Гергун Володимир Афанасійович також міг би пояснити, як це таке він допустив, бо його підписи стоять на обох документах про закупки, хоча чого можна й очікувати від колишнього члена партії регіонів. Згідно постанови ЦВК, у 2010 році він був обраним до Дмитрушківської сільської ради депутатом як член партії регіонів. На мою думку, повторюється історія, яка відбувається ще досі з пошкодженим російською ракетою багатоквартирного будинку в Досах. Тупо почали красти з етапу підготовки. Я буду слідкувати за процесом відбудови та намагатися завадити цьому безпреділу. Також люди мають знати, що у них під носом намагаються знову помародерити на крові. В 5 разів зависили ціни. Звертаюсь до міських очільників, замість того, щоб в День Конституції займатися своєю фактично передвиборчою кампанією за рахунок міста та незаконних поборів з працівників міськради, краще зупиніть цю крадіжку. Я вимагаю скасувати ці корупційні закупки, провести конкурентні електронні торги з допуском інших підприємців та перерахунку суми тендеру, яка повинна відповідати об'єктивним оцінкам, а не чиємусь апетиту до дерибану. Це мало бути публічно зроблено, а не за зачиненими дверима у кабінеті розписали хто, кому і скільки. Джерелом фінансування вказано місцевий бюджет, а отже зліпити дуру вам не вдасться. Тільки одна людина в місті може це дозволити зробити та зупинити. Хто ж це може бути? Дехто з прізвищем, яке на «П» починається, на Летньова закінчується. Майте совість, люди гроші скидали не для того, щоб ви їх вкрали, а щоб допомогти відновити навчальний заклад, особливо зараз, коли йде вступна кампанія. Прошу допомогти максимально поширювати це відео, щоб завадити цим виродкам замовчати цей наглий дерибан. Прошу максимального поширення.